Кидається і не знімай його. Мене воно все холодна пристрілка, понімаєш, я коліматор поставив.
Первый взвод на малый плац машина.
Обережно.
Машина зачиняє. Командири відділень, давайте команду.
Сьогодні відбувається відправка зведеного підрозділу батальйону Кульчицького в зону проведення антитерористичної операції. Ну, це буде чи сектор С, чи сектор А. Це ще не відомо. Це планова ротація. Зараз є представники нашого батальйону і частини. Ми їх будемо міняти на наступні два-три місяці. Наше завдання буде входити в фільтраційні заходи і контрдиверсійна боротьба. Ну, ми будемо в оперативному резерві сил спеціальних операцій.
Є.
Старший солдат Бойчук, старший солдат Іванишин, солдат Костов, старший солдат Соломко.
Ситуація не, не зовсім а, така спокійна, скажімо. А, бо тому що ми бачимо зараз дуже серйозні бої ведуться в зоні промзони, в зоні Авдіївки. При хорошій погоді набагато краще вести бойові дії, чим при там в дощі, в сніг чи там чи в болото. Це понятно. Тобто ситуація може загіршитись в будь-який момент. От, да.